Перший прильот, який був 22-го, погибло зразу біля 100 чоловік. Пройшли хімічні атаки після Сєвєродонецьку. І на другий день, я коли вийшов, картошка звернулася у бублик. І ввечері включив телевізор, мене зразу блим в глазах і все. І я потеряв зрение. Я не міг виїхати, я разів 5 чи 6 виходив до калітки і назад возвращався. Виїхав я з Краматорська у 22-му році, 4 июня. До війни все було гарно, все було гарно. У нас дуже багато заводів, робота була, все було, все нормально. Починає з 14-го року, як ДНРівці приїхали, переколотили весь город, дуже багато людей попропадало, знущались над людьми, і машини відбирали, і дома, і коли виїжджали, виганяли, так вони позабирали і автобуси, мікроавтобуси, прямо з траси виганяли людей з машин, сідали і виїжджали. Дуже багато людей попропадало. У нас у Краматорську, у Красному Лимані Голубі озера є. Коли вони виїхали, оце ж вони в Донецьк їх вигнали, хлопці, рибаки почали рибачити, знаходили дуже багато мертвих людей, стоячих у воді у Голубих озерах. Перший прильот, який був 22-го, у нас по аеродрому погибло зразу біля 100 чоловік. По вокзалу попали, дуже много людей погибло у нас в Краматорську. У мене хата отак ходуном ходила все. Там невозможно було. І десь стріляють рядом, у підвалі сидів. І жінка моя у підвал опускалась, я там стелажі були під консервацію, поклав матраси, а воно там сиро. Води туди набрав, поставив, все отаке. Ну, понимаете, як це можна жити у таких условиях? Отаке все трясе в хаті. Пройшли хімічні атаки після Сєвєродонецьку. Началось відтіля пішов не дуже гарний, некачественний воздух. Він був бурого цвіту. Я зразу не поняв цього, бо я був зайнятий. Я хотів посадити раніше картошку, все таке. І на другий день, я коли вийшов, картошка звернулася у бублик.
І ввечері включив телевізор, мене сразу блим в глазах і все. І я потеряв зрение. Мені 75, 74 года вже, от, не думав. У мене зрение було дуже гарне, я займався дуже файно, знаю механообработку. Я не міг виїхати, я разів 5 чи 6 виходив до калітки і назад возвращався. Ключі я оставив сусідям. Вони мене уговорили їхати, що їжджай, може, там тобі зроблять операцію, що ж ти будеш тут сидіти. Я не міг виїхати, це знаєте, як одірватися від рідної хати. Вони мені гроші навіть дали, собрали на дорогу мені сусіди. Ну, люди, ми живемо дуже дружно там всі. Привіз нас в Великобританії волонтер на своєму лічному бусикі нас вивіз. Нас було 10 чоловік. От. По дорозі нам і води покупав, і мороженого покупав. Таке було дуже таке. Я дуже боявся виїжджати. Воно, ви знаєте, як без копійки грошей, пенсія в мене не дуже велика, можна сказати, сама маленька. У цьому хостелі я знаходжусь вже 2 роки. Я один живу, у дітей своя хата, двоє внуків тут. Я не хочу їх зв'язувати по рукам. У них двоє дітей, платить за комуналку, роботи як такої нема. Жінка у мене, у неї одірвався тромб, вона у мене вмерла. Ждав операції 3 місяці, коли зроблять. Слава Богу, мені допомогли. Мені зробили операцію безкоштовну. Я дождався. У мене один глаз ще чуть-чуть бачив правий. Я думав, що вони візьмуться за той глаз, який плохий. А вони мені взялись за той, який хороший. Ну, зробити зробили, а цей вже прозівали, сказали, він вже не реабілітальний, то його не можна вже оперувати. Було зрення десь процентів 25-30 я бачу, а зараз я побачу процентів 10, якщо бачу, то хорошо. І мене з кожним днем воно туман, туман, туман. Я ще одне ухо операції я не чую, а друге ухо наполовину. Вже хата там і миші гуляють, як ото у себе вдома. Глина попадала, дранка повилазила все. Гіпсокартон в одній кімнаті почала я робити євроремонт потихеньку. Отболився, попадав. Драмаха така з криші, ну все ж як текло, то все.
Котел перегорів, замкнуло його, труби порвало, зимою не топив, вода застоялась, у мене ванна була пристройка зроблена, туди тепло не доходило. Приходив син, провіряв, каже, я відкрив воду, а воно, каже, со стіни хліще. Там. Коли хата не обтаплюється, вона все сипеться. Потолки почали падати. Після стрільби криша, пос'їжджали эти шиферини, вот эти, вода почала текти, потолок почав пропадати, перегоріла проводка. Ну, в общем, ви розумієте, а мені з моїм зрением, я це ж не сам. Дітям оставляв заяву, щоб вони приходили, але вони ж роблять, їм ніколи було. Вони з утра виходять і вечором приходять. Я би вдома цього сам не зміг би собі. Я не маю можливості ні картошки не почистити, ні їсти не зготовити, ні в магазин не сходити, нічого. Коли я вже чувствую, що вже скоро повністю буду сліпий, мене дуже це угнітає. І, ну, як ви кажуть, ожидання смерті хуже, ніж сама смерть. Так і це. А коли я побачив, що тут є люди, які теж не бачать, навіть сам директор теж нічого не бачить, ну і отношення, я зрозумів, що це не саме страшне. Не саме страшне. Важно, що люди тут по-людськи відносяться, допомагають, як ото рідні сестри і браття. Ну, як я поїду туди, як я буду там у чотирьох стінах, і ще й там стріляють, кожен день прильоти, кожен день прильоти. Чого мені там зараз робити? Поки вона не закінчиться, я нікуди не поїду. Як би швидше ця війна закінчилася. Більше мені нічого не хочеться. А все остальне ми вже наживемо, як кажуть.